Так, насипаємо її в тісто. Мука.
Розтачуємо на веретьманку.
Так. І так зробимо і додам майонезу та кетчупу. А що додаємо до пепероні кетчуп?
Щоб смачно було.
Він смачний кетчуп. Приправи. Ба навіщо додаємо до фрі сіль?
Та щоб смачно було, як будеш картоплю їсти?
Та. Ну, сіль це для їжі.
То приправа така для смаку.
Так. Десь, а знаєш, торчин десять сухих овочів знаємо. Це є така приправа. Сухих. Суха. Суха. Сухий. Суха. Так. Ось так. Бобо. Ось так ми робимо муку. Правда, дітки. Далі ми додаємо що?
Ще не знаю, я даємо зараз той.
Трішки муки.
Муки, а зараз будемо давати кетчуп, майонез, а потім ковбаса і сир, і будемо ще підкисати.
Так. Так, і почекаємо. Ось так. Помиємо руки. Воно змилося. Воно що зробилося?
Тісто змилося з рук.
Змило. Змив. Змилось. Змити. Змила. Так. Далі ми додаємо.
Гарно розправляємо.
Пішли в холодильник. Нам треба витягнути кетчуп та майонез і колбасу.
Сир, кетчуп, має ковбасу, майонез і кетчуп.
І сир. Торчин.
Ну, ми беремо домашнє, якраз українське ми беремо, бачите, що українське.
Український. То гострий кетчуп. Ой, Мазик, ти що забула. Мазик, ти що забула.
Майонез.
Так. Наливаємо майонез.
Мастимо майонез.
Мастимо майонез. Майонез.
Добре.
Додаємо кетчупу. Кетчуп це дуже